Долю двадцять другого червня вирішуватиме суд. Як і напередодні дев'ятого травня міська влада звернулася до Феміди заборонити політичні заходи у день початку Великої Вітчизняної війни, бо вони загрожують масовими сутичками. Чи прислухаються політики до рішення Феміди, чи ж буде так, як дев'ятого травня, у мерії не знають, але реагувати, кажуть, зобов'язані.
У нас є відповідний лист від міліції стосовно звернення до суду, і ми не можемо таких речей ігнорувати. Тобто, якщо міліція вважає, що є підстави передбачати порушення громадського порядку, виконавчий комітет від цього свого обов'язку, на мою думку, ухилитися не може.
Допоки суд визначається із датою розгляду справи, обласна міліція взялася попереджувати сутички. Правих і лівих викликали на спільну виховну годину. Утім, завдання номер один, яке стоїть перед міліцією, не так розбиратися зі своїми, як не допустити приїзду чужих.
Значить, проводиться певна робота, проводиться робота серйозна на моєму рівні, на рівні моїх заступників, щоби сьогодні у Львів не приїжджали жодного, жодним чином непрошені гості.
Попереджати конфлікти взялися й громадські діячі та деякі партії. Вони об'єдналися в ініціативу «Пам'ять проти агресії». І двадцять другого червня закликатимуть львів'ян не піддаватися на провокації.